Володимир Зеленський за офіційним уже підтвердженням Офісу президента отримав від американської сторони проєкт плану Трампа, так званого, про який багато говорили і писали вчора і позавчора в світових ЗМІ. Після цього він проводив зустріч з своєю командою, там, де, скажімо, обговорював про те, що робити далі. В американському посольстві теж висловилися про це, сказали, що він там зустрічався з американськими представниками, ще які приїхали військові, міністр сухопутної армії Сполучених Штатів, от висловилися, сказали, що все конструктивно. Американці теж кажуть, що все було дуже конструктивно. Але при цьому дуже багато критики саме щодо пунктів, викладених в ЗМІ, і вони багатьох дуже хвилюють. Що ж там насправді, наскільки це варто, як це варто сприймати, чи варто хвилюватися, чи може навіть заспокоюватися, нам допоможе з цим розібратися політологиня Олеся Яхно, яка з нами зараз на прямому зв'язку. Доброго ранку, пані Олесю, дуже дякуємо, як завжди, що до нас доєдналися.
Доброго ранку.
Доброго ранку, навзаєм.
Пані Олеся, ну тільки вчора опублікували ці 28 пунктів з плану Трампа, але вже їх обговорюють дуже активно, так, ми бачимо скрізь. Дуже чітко видно, що там знов повторення максимальні вимоги Росії, які вона озвучує від початку повномасштабної війни. Ну і при цьому в Офісі президента України говорять про хороші сигнали до миру. Те саме сказала в інтерв'ю прем'єрка України Свириденко. От як нам варто зчитувати ці сигнали від офіційного Києва, коли ми бачимо, що нічого хорошого, в принципі, там немає?
Я думаю, що ми знаходимося в такій ситуації, коли ми розуміємо нереалістичність цих планів, цього плану, ми розуміємо, які підходи туди закладені з врахуванням, якщо так можна дуже делікатно сказати, російської позиції. І відтак треба розуміти, яка мета була в проштовхуванні, можливо, Росією таких позицій, точно не в тому, щоб досягти миру. Тому оця тема, хто буде блокувати мирний переговорний процес, для нас дуже важливо продемонструвати, що ми не блокуємо мирний переговорний процес, ми готові обговорювати плани, в принципі, будь-які, але в процесі цих обговорень, ми маємо переконати, що є реалістичним, що є нереалістичним. Тому така позиція України з усвідомленням того, що є працюючим, а що є непрацюючим, оскільки ми маємо досвід, якщо так можна сказати, взаємовідносин переговорний з Росією, починаючи з 2014 року, в принципі. Тому наша мета просто показати, що ми не блокуємо переговорний процес, ми готові його обговорювати, Для того, щоб нас не звинуватили, що це саме Київ, що це саме Україна не хоче рухатися до миру, як це часто робила Росія. В принципі, Росія будь-який переговорний процес, в тому числі у Стамбулі, три раунди переговорів, про що сказав заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, вона використовувала для того, щоб якраз і вносити дисбаланси. Вона готувалась до цих переговорів, готуючи досьє на українську делегацію. Ну, тобто, і так далі, різні були цілі, окрім того, щоб дійсно вести переговори про мир. Тому зараз, ну, мені здається, так, є таке певне випробовування з одного боку позиції України, а з іншого боку, за будь-яких результатів прагнення скинути з себе, я маю на увазі Росія, скинути з себе оце якби, да, відсутність мирного переговорного процесу, відсутність мирного результату. Ну, а те, що адміністрація Дональда Трампа хоче досягти миру, це факт. Але традиційно, як це починалося ще, ну, майже рік тому, коли прийшла адміністрація Дональда Трампа, досягнути результату за рахунок слабшої сторони, ну, в принципі, це вже себе, ну, показало безрезультатність, що це неможливо. І не лише через ну, певну межу компромісів з боку України, українського суспільства, але й з боку відсутності будь-яких компромісів з боку Російської Федерації. Тому от всі довгі плани, скільки б там пунктів не було, вони все одно впираються в, ну, от, два підходи. Чи ми обговорюємо лінію розмежування і припинення військових дій і забезпечення сталості Сирії, чи ми обговорюємо Російська Федерація кордону, нового державного кордону, і саме на це спрямовані усі ці вимоги по скороченню української армії, по там скороченню озброєнь і так далі, з тим, щоб зафіксувати сталість цієї лінії розмежування як кордон, який записала Росія, ну, в своїй конституції, принаймні те, що стосується Донбасу. І поки ця різниця не буде врегульована, а вона не може бути врегульована, бо наш компроміс – це лінія розмежування і статус-кво. Будь-які плани, вони, ну, не будуть якби, да, мати результат. Тому поки що це виглядає як такий черговий захід, да, от по другому колу знову, якби, да, обговорювати, пропонувати ті позиції, які вже і підходи, які раніше вже випробовувалися як безрезультатні. Але для нас, я повторюсь, важливо показати, що ми не блокуємо переговорний процес, ми не є, ну, в такій в жорсткій позиції, в принципі, відкидання будь-яких ініціатив, але ми повинні переконувати, що для нас є прийнятним, і головне, що є працюючим, а що є непрацюючим.
Ну, а от ми бачимо, що всередині Сполучених Штатів ще така активна реакція пішла на це оприлюднення цих пунктів. І з одного боку, ви знаєте, от якось мені здалося, що багато експертів в Україні, зокрема деякі дипломати відомі, вже списували Віткофа останнім часом з рахунків, казали, та він уже там не дуже впливає, вже більше Рубіо відповідає за перемовини, а він такий весь радикальний. А тут ми побачили, що прес-секретарка Білого дому заявила, що, виявляється, Віткоф нишком, тихо, місяць проводив ці перемовини з Росією, і саме ми бачимо, що на ньому ця відповідальність, і він за це, ну, це його така зона відповідальності. І паралельно ми бачимо, що конгресмени і демократи, і головне, що серед республіканців обурилися просто цими пунктами. Як ви вважаєте, от яка частина тут все ж таки в республіканській партії і у Дональда Трампа має шанси? От все ж таки, що він робить? Чи видно це? Чи він так грає, що досі не зрозуміло? Чи він таки жорсткий з Путіним, чи він все-таки домовляється з Путіним?
Пані Олеся.
Ну, я вважаю, що адміністрація Дональда Трампа, як і раніше, поєднує дві лінії. З одного боку, да, збереження дипломатичного напрямку, і тут, оця, ну, умовно кажучи, працює на чолі з Віткофом, і з боку Росії це все активніше, там той же Дмитрієв, вона діє, і Трамп за будь-яких реалій не збирається від цього відмовлятись. Так, немає зустрічі на лідерському рівні, якщо ми беремо там Трамп і Путін, але все одно консультації, переговори між цією групою, яка, ну, умовно кажучи, відповідає за комунікацію з російськими представниками, вона триває. З іншого боку, з'явився новий напрямок досить нещодавно, це напрямок саме тиску, інструментів впливу на Російську Федерацію після того, як відбувся Анкорідж і не було ніякого результату. Після Анкориджу, зустрічі на Аляскі, сам Дональд Трамп сказав, що Росія відмовляється від будь-яких переговорів і в двосторонньому, і в тристоронньому форматах. І оцей напрям тиску, він теж є, він полягає і в енергетичних санкціях, які, як ми бачимо, є досить дієвими, тому що похапцем Росія зараз намагається продати свої активи, компанії, пов'язані там з тим же Лукойлом, у тих країнах, де вони є, для того, щоб вони не лежали просто залізячим і ну, бездієвим грузом, це як мінімум.
Є також скоординовані оці санкції разом з Європейським Союзом, є прагнення і заяви щодо можливих санкцій по відношенню до третіх країн, які мають економічні стосунки з Росією, і цей напрямок якраз активізовується. Мені здається, що команда Трампа, вона буде поєднувати ці напрямки, вона не збирається від них відмовлятися. Власне, мета дійсно посилення санкційного тиску, вона полягає в тому, щоб все ж таки змусити Росію повернутися до переговорів і створити реальний запит не на імітацію, а на реальний мирний переговорний процес. Тому ці дії будуть поєднуватися. Але якщо ви кажете, яка з команд, це буде залежати від того, в тому числі від того, як буде діяти Росія. Якщо Росія буде показувати безкомпромісність і відсутність будь-якої адекватної реальної переговорної позиції, то, звичайно, Сполучені Штати просто будуть змушені далі посилювати або продовжувати просто оцей економічний тиск в силу зростання і внутрішніх настроїв. Чим більше Дональд Трамп буде, якби, да, знаєте, от робити різних таких пропозицій, ну, умовно кажучи, прийнятних і привабливих для Росії, а Росія буде їх відкидати, продовжувати активно військові дії проти України, те, що вона зараз і робить, то це буде виглядати в мінус самому Трампу, і він буде змушений дійсно посилювати важелі тиску на Російську Федерацію.
Пані Олеся.
Тому буде ці два напрямки, але мені здається, що саме другий напрямок санкційний, економічного тиску, він якраз набуває обертів. А оця ініціатива в даному разі Віткофа і Дмитрієва, вона є, ну, таким, ну, більше, мені здається, ну, я б не сказала шумом, але ну, супроводом все ж таки до основної.
Пані Олеся, я дуже хочу, я перепрошую, що я вас перебиваю, але дуже у нас небагато часу залишається, я дуже хочу поставити ще одне питання. Вчора усіх шокувала просто заява, ну, виступ віце-президента Ді Джей Венса, під час якого він сказав такі слова: навіщо Росія і Україна воюють, їм потрібно торгувати між собою, і ми ще хочемо, щоб вони знов почали їздити один до одного в гості. Як вам здається, ну там повне нерозуміння ситуації в адміністрації Трампа? Ну, що це таке? Що це за висловлювання?
Ну так, мені здається, це такий спрощений підхід, хоча сам Дональд Трамп не раз визнавав, що війна Росії проти України виявилась складнішою, ніж він про це собі думав, навіть складнішою, ніж війна на Близькому Сході. Знаєте, тим більше Росія не демонструє прагнення припинити війну. І всі ті умови, які вона вимагає, і політичні, щодо того, які в нас повинні бути мови, яка в нас повинна чи не повинна бути армія і так далі. Коли Росія продовжує війну і відверто демонструє, що вона не сприймає українську державність як таку, говорити про те, що от давайте будемо торгувати, ну це точно забігати поперед ситуації. І мені здається, коли Росія, знаєте, до обіду вона є вбивцею і продовжує ці вбивства цивільного населення, а після обіду вона каже, що вона може бути орендатором, сплачувати нам орендну плату, або вона може з нами бути торговельним партнером, то це виглядає трошки дивно. Мені здається, Росія повинна спочатку подивитись на себе, осмислити свої дії і вчинки, в тому числі і внутрішні, бо війна має і внутрішнє продовження. І далі вона по відношенню навіть до самої себе повинна вибудувати якийсь притомний варіант взаємодії з зовнішнім світом. Тому багато цих пунктів, наприклад, да, щоб там от применшити значимість і України, і Європи в переговорному процесі, це все виглядає трошки дивно з відривом у часі від тих подій, які були за останні півроку. За останні півроку Україна, Захід і навіть і Сполучені Штати зробили значний крок все ж таки у зміні різних підходів. Сполучені Штати хотіли, щоб Європа більше витрачала на оборону, щоб гарантії безпеки стали в першу чергу темою для дій для самої Європи. Європа з цим погодилась, був віднайдений механізм військової взаємодії ПУРЛ за європейські гроші. І зараз сказати, що там Європа чи повинна бути виключена, да, або її роль повинна бути обмежена, ну це не відповідає тим реаліям, які на сьогодні ми маємо. Чи так само ті позиції, які стосуються скорочення озброєнь української армії, коли у нас налаштовуються і розвиваються двосторонні оборонні виробництва, коли усі, навіть і самі Сполучені Штати, представники кажуть, що найкраща гарантія – це власні збройні сили України, і при цьому, коли є вимога не членства в НАТО, ну це трошки дивно, да, вимагати роззброєння української армії. Тому цей план, він десь так, ну, виглядає, мені здається, з затримкою і неврахуванням реалій останніх місяців. А пропозиції «давайте все замінимо економікою, а не війною», ну це можна було робити до війни. Власне, у Росії такий вибір, вона завжди могла мати економічну співпрацю з Україною і мала її. Замість того, щоб розвивати цю співпрацю в взаємовигідному ключі, вона розпочала війну проти України. Тому зараз сказати про, там, знаєте, чи орендну плату, чи про просто торгівлю, ну, мені здається, це є таке намагання, да, переступити великий пласт різних проблем, які просто неможливо переступити до того моменту, поки Росія сама не визначиться, поки вона не зрозуміє, що це було хибним, і поки вона не буде готова реально обговорювати зупинку військових дій. Коли буде зупинка військових дій, буде сталість перемир'я, тоді, мені здається, можна обговорювати різні економічні, ну, наприклад, кроки Росії, можливо, з іншими країнами, але поетапність і покроковість, ну, все ж таки, вона важлива, якщо ми реально хочемо припинення військових дій.
Дуже дякуємо вам за детальне пояснення, що так от, як завжди, ми розклали по поличках важливі такі пункти важливої теми. Будемо далі стежити за тим, що відбувається, ну і переконані, що не востаннє з вами це обговорюємо, так що бажаємо гарного дня, дуже вам вдячні.
Дякую, навзаєм.